Вікна Львівського коледжу м'ясної та молочної промисловості завжди сяють гостинністю. Чи то вони запорошені снігом, чи то з ранньої весни до пізньої осені заквітчені живим різнобарв'ям. А за вікнами тепла атмосфера, яку створюють працівники і студенти. За мить ці хлопці і дівчата даватимуть державний кваліфікаційний іспит і отримають дипломи молодших спеціалістів з кваліфікацією технік-технолог.
Запрошуємо до нас на навчання!
Тут файно!
Весело! Цікаво!
Державний кваліфікаційний іспит – підсумок спільної клопіткої праці адміністрації, викладачів, майстрів і студентів.
Я думаю, що це перший, напевно, такий відповідальний екзамен. І ще не останній, дівчатка і хлопчики, тому що це життя наше йде. Будувати нашу державу, нашу Україну, піднімати з колін, і все у вас буде добре.
Багато гарних людей гідно працювали і працюють в стінах навчального закладу. І цеглинка до цеглинки своїми знаннями, розумом і серцем вибудовують цінності сьогодення, виховати людину і фахівця, людину, що понад усе любить свою батьківщину, батьків і родину, свою історію і традиції, волю і працю. Матеріально-технічна база коледжу, кабінети та лабораторії дозволяють готувати висококваліфікованих молодших спеціалістів. Всі аудиторії обладнані новітнім устаткуванням, технічними засобами навчання, комп'ютерною та мультимедійною технікою, сучасним інвентарем, що забезпечує належне виконання лабораторно-практичних занять. Фізичну та психологічну підготовку до активного життя вдосконалює фізичне виховання. Ми неодноразово отримували призові місця в обласних змаганнях. Студенти коледжу отримують технологічні спеціальності, які мають пріоритетну затребуваність як на ринках України, так і в країнах Європейського Союзу. Зберігання, консервування та переробка молока.
Вже стали традицією виїзні лекції на базі молокопереробних підприємств Львівщини, метою яких є закріплення теоретичних знань студентів. На запрошення голови Державної кваліфікаційної комісії, начальника виробничої лабораторії Анни Михайлівни Гриник, студенти третіх курсів систематично відвідують молокозавод Самбірський. Тут студенти беруть безпосередню участь у прийманні молока, досліджують його якість.
Пам'ятаєте, методичка курс лекцій номер один, D V S, закваска прямого внесення в перекладі означає.
Під керівництвом досвідчених майстрів майбутні техніки-технологи знайомляться з технологічним процесом виробництва вершкового масла та варіння сиру, контролюють параметри технологічних процесів, вивчають будову та принципи дії технологічного обладнання.
У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році я закінчила молочну школу майстрів і лаборантів молочної промисловості. І
Дарія Василівна Коваль, випускниця нашого закладу. І вже понад тридцять п'ять років вона працює на Самбірському молокозаводі майстром сироварильного цеху.
я бажаю всім молодим студентам, щоб вони приходили до нас на завод.
Сьогодні вона радо зустрічає студентів коледжу, ділиться спогадами про свої молоді студентські роки та передає їм свою майстерність.
Мене звати Хомут Галина, я працюю майстром маслоцеху на Самбірському молокозаводі. У мене стаж тридцять років роботи на цьому підприємстві. Моя робота мені дуже подобається, і тому, коли в мене дочка вирішила десь поступати, я порадила їй поступати в молочний коледж. Дуже би радила всім мамам, які мають своїх дочок, давати в харчову молочну промисловість.
Зберігання, консервування та переробка м'яса. Ця професія є багатогранною, перспективною, що відкриває широкі можливості для талановитої, креативної та енергійної молоді. У мікологічній лабораторії студенти мають унікальну можливість спостерігати за розвитком колоній бактерій у чашках Петрі.
У токсикологічній лабораторії студенти спостерігають за патологічними захворюваннями у тварин, яких тестують на якість продукту. Наші випускники добре володіють комп'ютерною технікою та елементами програмування, мають глибокі знання санітарії, технології первинної переробки тваринництва і птиці, виробництва ковбасних виробів. Гордістю колективу коледжу є те, що наші випускники зарекомендували себе вмілими працівниками на вітчизняних та закордонних м'ясопереробних підприємствах, зокрема в Лодзі і Жешові. Виробництво харчової продукції. Щоб зберегти безліч чудових традицій та надбань, виховати особистість з високим почуттям любові до обраної професії, в коледжі проводиться ціла низка лабораторно-практичних робіт, спрямованих на вдосконалення навчального процесу, що виховує у студентів високу відповідальність, формує творчу активність і здібності. У процесі навчання студенти опановують кулінарне мистецтво, поєднуючи з сучасними елементами декору страв за допомогою карвінгу, що робить наш заклад по-справжньому неповторним та оригінальним. Для покращення якості освіти проводяться виїзні лабораторні заняття з біохімії, аналітичної хімії, мікробіології. Аналіз та узагальнення результатів досліджень виконуються спільно із співробітниками Науково-дослідного інституту ветеринарних препаратів та кормових добавок. Широко практикується проведення екскурсій для студентів на сучасні підприємства ресторанного господарства, де вони безпосередньо знайомляться з новими формами обслуговування та посадовими обов'язками керівників і працівників.
Одним із самих важливих етапів життя це є, напевне, вибір тої професії, якою ви будете володіти, яку ви будете опановувати і яку ви будете втілювати на протязі свого життя. Тому дуже важливо любити те, що робиш. Адже говорять, коли ти будеш любити те, що робиш, ти не пропрацюєш ні одного дня, а власне будеш насолоджуватися, створювати, оновлювати і е, давати можливість Відбуватися чомусь новому, і це є дуже важливо. Завжди треба вдосконалюватися, завжди треба чомусь навчатися, тому що скільки ми будемо вчитися, стільки ми будемо в тренді, стільки ми будемо хорошими спеціалістами і стільки ми зможемо зробити нового для нашої держави, для нашої родини і взагалом для цілого світу. Тому треба вчитися, треба любити те, що любиш, і те, що робиш завжди.
Я полюбив кулінарію ще в дитинстві. Ну, вважаю, що це є одна з найкращих професій в світі. Е, це реально якась місія, щастя годувати людей, дарувати їм насолоду. Люди в ресторан в нас, особливо в нашій країні, ходять не просто поїсти, а отримати задоволення естетичне, фізичне. Е, вони йдуть сюди за приємними емоціями. А працюючи на кухні, ми можемо їм дарувати ці емоції. От я не знаю, що може бути краще за те, щоб пожарити на грилі е, великий шматок м'яса і дати його якомусь кремезному чоловіку, от, який після цього тобі, як дитина, дякує за це. Або що може бути кращим, як подарувати якійсь приємній дівчинці, жіночці щось солоденьке для того, щоб її настрій став ще краще. Найкраща професія в світі – це є професія кухаря.
Ось вони, наші випускники, наша гордість, техніки, технологи, виробництво молока і молочних продуктів. Це ми! Виробництво м'ясних продуктів. Це ми! Виробництво харчових продуктів. Щасливої вам долі та професійних досягнень!
Навчання у Національному університеті харчових технологій – це гарантія якісної підготовки.
Випускники коледжу мають унікальну можливість отримати диплом бакалавра, продовжуючи навчання у філії Національного університету харчових технологій у місті Львові, яка функціонує на базі коледжу.
Шановні випускники дев'ятих, одинадцятих класів та навчальних закладів системи професійно-технічної освіти, колектив Львівського коледжу м'ясної та молочної промисловості Національного університету харчових технологій радий запросити вас на навчання до нашого навчального закладу. Кваліфікований спеціаліст з напрямку харчові технології – це запорука стовідсоткового працевлаштування, гідної заробітної плати, добробуту та благополуччя. Досвідчений педагогічний колектив докладе максимум зусиль, що ваша мрія стала дійсністю, що ви отримали міцні знання і стали кваліфікованими спеціалістами, які здатні вирішувати глобальні питання, які стоять перед нашою незалежною Україною.